Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі по ремонту побутової техніки. З'явилося сьогодні в мене трошки часу, і я вирішив прошити свій транзистор тестер новою прошивкою українськомовною, в якій вже є частотомір і генератор. Для цього я буду використовувати U S B A S P програматор, дуже простий і дешевий. Так як я прошиваю свій транзистор тестер дуже часто, то я вже зробив спеціальний роз'єм для підключення програматора до транзистор тестера. Тому робота по програмуванню займає всього-навсього декілька хвилин. А до цього роз'єму трьохпінового в мене підключений і частотомір, і генератор. Також в корпусі даного пристрою розмістився підсилювач для частотоміру. Відеоогляд установки розйома і підсилювача можна подивитися в моїх попередніх відео. І далі декілька секунд програмування. Підключаємо програматор в U S B роз'єм комп'ютера або ноутбука. Запускаємо диспетчер пристроїв. Для того, щоб переконатися, що програматор під'єднаний і драйвери встановлені. Якщо все зроблено правильно, то серед пристроїв ми бачимо назву свого програматора. А коли його відключаємо, то він зникає. У вікні даної вкладки нам обов'язково потрібно вибрати тип нашого мікроконтролера. В нашому випадку це atmega триста двадцять вісім. І завантажуємо файли нашої прошивки. Ці файли заздалегідь потрібно скопіювати в корінний каталог диску C. Папку з файлами прошивки бажано називати латинськими літерами. А також завантажуємо ще один файл із нашої папки з прошивкою. Більше на цій вкладці програмування ми нічого не робимо. А переходимо на іншу вкладку, яка називається Ф'юзи. З налаштуваннями на цій вкладці потрібно бути дуже обережним, так як можна привести свій контролер до несправного стану. Зазвичай до папки з прошивкою додають графічний файл, на якому зображено потрібні для нас налаштування.
Після встановлення ф'юзів знову повертаємося на вкладку програмування і завантажуємо файли прошивки безпосередньо в пам'ять мікроконтролера. Ця процедура займає в середньому двадцять секунд. При цьому дисплей тестера світиться білим кольором. Сильно хвилюватися не потрібно, так як це нормальний стан тестера при програмуванні. Якщо бачимо таке повідомлення, то це значить, що все добре. І можемо завантажувати ще один файл нашої прошивки. Цей файл завантажується дуже швидко, так як займає всього-навсього вісім кілобайтів. Як бачимо, прошивка пройшла успішно. Після завантаження цього файлу тестер відразу почне працювати. На цьому програмування тестера радіоелементів L C R T C один завершено. Залишається тільки відкалібрувати його і вже можна користуватися. Як можемо бачити, в даному випуску прошивки є і частотомір, і генератор, а також присутня українська мова.